Львів, Київ, Суми, Дніпро, Хмельницький, Вінниця, Черкаси, Одеса і щоденно Харків. У березні не було жодного великого українського міста, куди б не летіли російські ракети. У ворога нова тактика – запускати якнайбільше ракет і шахедів щодня, аби паралізувати українське ППО.
Намагаються комбінувати ці атаки за рахунок великої кількості цілей, які рухаються з різною швидкістю, на різній висоті. Ворог вивчає нашу тактику застосування наших сил та систем ППО, і він намагається використовувати складки місцевості задля того, аби наші радари не могли побачити саме їх ракети.
Змінив ворог і підходи до планування ракетних обстрілів.
Зараз тактика обстрілів значно вдосконалилася. Минулий рік вони удари здійснювали, підготували ракети, там тиждень-два максимум, здійснили наліт, далі термін на підготовку. Зараз ворог знайшов способи підготовки і проведення нальотів одночасно. Фактично, поки одні ракети підвішені і або вже летять на Україну, інша партія вже готується, відбувається її передпольотна підготовка.
Обстрілюють українські міста усім, чим мають – шахедами, авіабомбами, крилатими ракетами і балістичними. Лише по столиці за 3 місяці росіяни застосували понад 180 засобів ураження. З них 5 цирконів, 11 кинжалів, 6 іскандерів, 113 ракет Х-101, 48 шахедів, 3 ракети Х-69 і 1 калібр. Це дані столичної військової адміністрації. У цих масованих весняних атаках росіяни майже не застосовували калібри, бо берегли. За словами керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, нова ставка у рашистів буде саме на них.
Найближчим часом, думаю, що ми побачимо знову калібри. Є нормативно-правові акти, документи, рішення і так далі. У них було рішення, на перше, поновити запаси ракет флоту, бо вони значно в них на той час скоротилися. Довести їх до, скажімо так, певної кількості, яку я зараз не хочу озвучувати. Це завдання вони виконали. Тобто зараз вони технічно готові до їх застосування.
Чим більше ракет запускають, тим швидше вони закінчуються, кажуть експерти. Хоча росіяни і налагодили їхнє виробництво, повністю покрити витрати не в змозі.
4 місяці – це при темпі випуску 40 ракет на місяць, 160 ракет, проте вони ж 133 ракети відстріляли лише в березні. То росіян по крилатих ракетах ресурс ще на два масованих нальоти, по авіаційного базування крилатих ракет Х-101, Х-555. Потім вони передадуть естафету або зараз прийме естафету Ракети морського базування, вони їми відстріляються, але все одно це буде не, скажімо так, не такі інтенсивні, як були наприкінці березня.
Незмінно у своїх повітряних атаках застосовуватимуть дрони. Саме їх зараз росіяни активно штампують.
Росіяни взяли темп приблизно от в цьому році, вони кажуть, що вийдуть на рівень 6 тисяч шахедів на рік. Це означає 500 на місяць. Оцих будуть випускати багато. То росіяни можуть, так би мовити, мікси посилати, доповнювати або крилаті, або морські ракети, доповнювати ще й сухопутними іскандерами.
Обстрілюватимуть і прикордоння, бо балістики і фабів у ворога ще достатньо.
Ми бачили застосування ФАБ-250 УМПБ Д-30. Так, це модернізована фугасна авіаційна бомба, до якої приробили певний механізм, яка робить її дещо схоже на крилату ракету. Цього залізяча у росіян ще досить багато. Вони намагаються здешевити використання, так, придумуючи ось такі різні засоби, так, для обстрілювання та терору українського населення.
Вже традиційно росіяни воюють проти мирного населення, обстрілюючи райони щільної забудови. Та головна мета теперішніх – знищити нашу економіку.
Три пріоритетні напрямки – це підприємства оборонно-промислового комплексу. Другий за рівнем пріоритет у них енергетика, електроенергетика, яка забезпечує всю нашу промисловість. Покласти енергетику, покласти промисловість таким чином. І третя – це удари по газотранспортній системі. Очевидно, що спрямована ракетна атака проти нашого економічного потенціалу.
Та наші бійці ППО вкотре доводять, що попри усі хитрощі ворога відбивають атаки. Утім, Україні зараз вкрай необхідні протиракетні, протиповітряні системи, які здатні уражати балістичні цілі, кажуть експерти, бо головну ставку росіяни роблять саме на них.